Друзі, всім привіт! Чергове відео на цей раз Коломиї, як лісокрадська гідра а, з допомогою представників поліції, які шестерять у цій от е, всій структурі, да, в плані е, пресінгу громадян. Е, Прислали люди відео. Е, Хочу, щоб ви подивилися і дали свою оцінку. Подивіться, зверніть увагу на поліцейського, як він одразу після того, як вийшов з машини, почав ставити якісь е, незрозумілі вимоги, які не передбачені чинним законодавством.
Є. Знімай, знімай. Знімай камеру. Ваня, заклич маму.
Доброго дня, вимкніть, будь ласка, камеру.
Ні, він не має права.
Що я повинен вимикати?
Хто не має права? Ми, ми маємо право.
Що що? Ми маємо відповідно до статті
Я знаю.
А де в Конституції України записано, що не можна знімати право, правоохоронні органи і інше?
38. Ви чуєте, ви знімаєте працівників.
Де записано?
Чуєте чи ні? Я вас, я вас чую.
Я, я вас чую, ви мене чуєте? Де в Конституції України записано?
Чуєте чи ні? Пред'явіть, будь ласка, документи.
Які документи? На що?
Що засвідчують особу.
Яку особу?
Вашу.
А ви пред'яв- пред'явили свої?
Вашу особу. Я, будь ласка, пред'явлю.
Ну, пред'явлю.
Перше, він е, почав витребовувати виключити камеру. Значить, е, силаючись на ві- воєнний стан, війну та таке інше. Значить, закон про введення воєнного стану, відеофіксація поліції не підпадає. Фіксувати поліцейських можна. Е, Закон про поліцію не відміняли. Робота поліції є гласною і відкритою. Це перше. Друге, зверніть увагу, як поліцейський, не представившись, почав е, вимагати документи, при цьому не назвавши причину. Є відповідна стаття в законі про нас поліцію, яка регламентує порядок перевірки документів. Це не може бути просто так з наскоку, з боку прискоку прискакав якийсь е, чувачок, блін, в формі схожої на поліцейського, і почав ставити якісь вимоги.
Ну, не на камеру.
Ні, на камеру.
Ну, ні,
На камеру
На камеру, ну,
не на
На камеру.
ні, шановний.
ні, не на камеру, я вам показую, чуєте чи ні.
бо буде, це буде, аби мати для рішення суда, що е, буде тут.
Дивіться, я вам показую збоку.
Що, що?
Ні, на, на камеру я давати вам не
Шановний, не робіть
Що не що,
буду.
цього, не, не
шановне?
Шановний.
порушуйте закон, я вас прошу.
Який, який закон? Для чого ви сюди приїхали?
Нас викликав працівник е, лісгоспу.
І що?
Нічого, нічого.
І що, викликав, що?
Він поскаржився, що ви е, викрали деревину.
Що ми зробили? Як це викрали?
Не знаю, з лісу деревину.
Ми не викрали, ми поїхали взяли, є право.
Ми збирали е,
Звідки?
Ну то ми
З лісу.
вальо, вальожники.
розберемося зараз.
Добре, нема проблем.
Добре, розберемося.
Вальожники.
Ну, то пальожники, то розберемося. Ну, то не треба.
Вальожники, яке не
Ходи сюди, що там стоїш?
А чого ви сваритеся, не розумію?
Ну, Ви не хаміть, будь ласка, ми приїхали, щоб розібратися.
Я не хамлю, я п- кличу, ходи сюди.
Дивіться, будь ласка, тол- толерантно відносно чоловіка.
І пред'явіть ваші документи, будь ласка.
І тепер, будь ласка, ми вам
На...
Ми вам пред'явили тепер ваші документи.
представились, тепер, будь ласка, ви представтеся.
Принеси мені паспорт.
Я, я не читав ваших документів.
Ще раз вам поясню. Я вам представився.
Я не читав ваших документів.
Ну, будь ласка, я вам зараз ще раз дам. Ви подивилися.
Третє, зверніть увагу на те, що е, в нього виключений бодікам. Тобто, за е, інструкціями внутрішніми при спілкуваннями з громадянами, поліцейський має попередити про відеофіксацію та включити бодікам. Бодікам не була включена. Це свідчить про те, що поліцейські, всі ці е, ознаки свідчать про те, що поліцейські не хочуть стати відомими, але їх, е, їм це не вдалося. Це шістки, ганебні шістки на е, побігеньках у лісокрадів. Це велика складова, маленькі пазлики великої гідри. На вашу увагу дане відео. Дивіться, коментуйте, робіть репости. Дуже велике вам дякую всім тим, хто розрепостив те відео е, щодо е, тиску на мене особисто, щодо переслідування мене та моїх колег. Е, Гідра е, перелякалася е, і по ходу відп- відчалила. М, Тому я думаю, що ми дійсно з вами дуже велика сила, і вони бояться розголосу. Також розголошуйте е, дане відео, робіть репости, е, допомагайте зробити відомими оцих е, всіх морд лісокрадських і їх шісток. А шісткам хочу сказати, що війна рано чи пізно закінчиться, а личика ваші прізвища в інтернеті залишаться назавжди. Прийде час, прийде, е, буде е, час відповідати за свої, за свої вчинки. Дякую за увагу. Разом сила.
Ми ж не приїхали якісь, ви мене знаєте,
Старший лейтенант
Ну.
так чи ні? Ну,
поліції Гуцуляк Володимир
Знаю.
ти не, при- ну, не приїхали ж якісь вам е, посторонні люди, яких ви не
Богданович. Ну.
Дивіться, що.
знаєте.
Так, без проблем.
Ну.
Дивіться, ми поїхали, взяли от вальожники.
Я ще раз вам кажу, знімати вам давати не буду.
Що на землі? Ми пень не зробили категорично це. Можемо йти на місце, де ми врізали.
Гуцуляк Володимир Богданович, поліцейський офіцер громади.
Я читати вмію.
Ну.
Обслуговує безпосередньо село Марківку, Кушніринську громаду.
Йдемо, подивимося, я покажу, який я спід е, верх відрізав від бука, який переломлений.
Що вам ще сказати?
У мене є все
Я знаю вас, знаю.
А тепер, будь ласка, ва-
пофотографовано.
Чув про вас.
Бо це буде прийматися міри до суду йти, я кажу,
добре, тепер, будь ласка, ваші, будь ласка, документи пред'явіть мені.
Я з документами не ходжу.
так воно є.
Добре, ваше прізвище ім'я по батькові.
Ну, і далі будемо рішати.
То ви собі будете там потім
Так,
Копильцю Богдан
вирішувати.
так, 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 так.
Богданович.
Купильців Богдан Богданович, місце проживання, де ви проживаєте?
Будемо це все.
Як мені встановити?
В селі Марківку.
Я нічого не.
Марківка, так?
Та.
Число місце рік народження, вас скажіть, будь ласка. Коли ви народились?
Два...
Ваші
20...
Як е, кажуть, дивіться, як це
анкетні дані, що я знав.
28 жовтня.
стояло у жинах, бензопила, що я відрізав верх.
Так. Добре, ви що робили? Я так розумію, ви цю
Це все було заросло.
От
деревину, так?
Оце ми збиралися гілки.
повали, от повали, бачите, повали збирали вальожники, які дозволені президентом України, що можна брати собі на дрова.
Все, оце все стоїть. Ми нічого собі не рубали, категорично, не можемо йти на гору, я покажу сліди веду.
Ми пні ніякі не робили.
То ми подивимося, то є сліди, дивіться, прямо до вас.
Та ж, ну можемо йти, я кажу, це без проблем.
Можемо йти за пнями, е, за цим слідом, дивитися, чи є якісь пні, чи щ-
От то ми.
Ну, то й добре розберемося, ми ж не приїхали
що ми.
Ну а як же, це ж ніхто не збирається тут битися, просто е, нам сказали тако, приїзд.
зразу до вас. Ну то ви, нагні... ви нагнітаєте обстановку просто. Бо я ж вам повідомив, що зараз заборонено знімати військових, поліцейських.
В
Ні.
Так чи Чуєте чи ні?
Конституції України це нема записано.
Зараз конституційні права обмежуються, права громадян.
Вже не треба.
Це права ваші
Відповідно,
Так фотки
тут.
ні, ні.
не Оксана?
Дивіться, я вам поясню тепер
Ви чуєте чи ні?
Це я
так.
Відповідно до
Зараз
чую, я не глухий.
закону, дивіться, почитайте Конституцію, там, що під час воєнного часу конституційні права громадян обмежуються, так чи ні?
М.
Обмежується, так.
Так чи ні? Тому я вас попросив, би ви не знімали, тому що щоб потім не було ніяких питань.
Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили?